Нарешті, нарешті, друзі, замерзли нормальні міста, вірні містяки. Люди вже є. Ми з вами не перші. Даже хтось там он кіно знімає. Да, люди є. Легендарний містячок. Просто легендарний, друзі. Просто легендарний. Там теж все замерзло. Больше все замерзло, блін. Зараз будемо пробувати. Будемо пробувати. Люди є, рибку шукають. Там якось ми з вами дубасили. Було діло. Нічого, зараз попробуємо. Начало мені подобається. Друзі, всім привіт! Всім доброго ранку. Нарешті, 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 то, що я і казав, морози прийшли, блін, будемо дубасить. Сьогодні ночі мінус дванадцять, пару днів було просто. Замерзли заливи Дніпра, люди вже є. Я думаю, буде сьогодні діло. Пішня нагострена, почищена. Та ну лід такий местами вообще білий. Ну, местами есть, конечно же, темные. Туда надо проверять. По безпеці пішня першим ділом. Понятно, що бур, коли зараз стане класний лід, без бура нікуди, і ні туди, ні сюди. Но пішня повинна, друзі, бути завжди, проверять впереди. Техніка безопасности, спасалочки. До речі, зараз ми їх одінемо. Так що так, <laughs> не знаю, що казати. Душа, так сказати, радується. А я думаю, фух, <laughs> сьогодні щось цікаве буде. В темі дня у нас сьогодні, а я навіть не знаю, що. Що знайдемо, то будемо то й будемо дубасити, тому що головне щось подубасити. Там карась, плотва. Ну, коротше, друзі. <laughs> До речі, у нас з вами з'явився новий костюмчик від Вікінг. М? Нарешті він нас, до нас дібрався. Я там сторіс, шорти був виставляв, хто дивився, той, так сказати, вже бачив. А так, цього сезону будемо катати новесенького костюмчика. Вікінг нарешті, нарешті він добрався до нас. Він так мені, я коли вийшов, дуже, так сказати, в душу запав. Так що, отак от, чик-чик. Такий костюмчик. Він іде з мембранкою, дишащий, дуже технологічний, там туди-сюди, сюди заходить, там виходить тепло. Ну, коротше, дуже комфортний одів, плюс дизайн. Ви ж знаєте, друзі, я полюбляю, коли є гарний дизайн. А тут, звісно, дизайн просто топчик. Вони йдуть там в трьох, по трьох, по три температури, там мінус десять, мінус двадцять, мінус тридцять. Тобто кожен підбирає під себе, який йому комфортно. В даному случае це у нас мінус двадцять. Отакий. І я вам скажу, доволі непогано. Понятне діло, що він іде комбезом. Дуже якісна фурнітура, я вам скажу. Такий комбезик.
Ось тут, так сказати, вся інформація. Чик-чик. Комбезик. Все чітко. До речі, друзі, по безпеки не тільки спасалочки потрібні, а ще отакі штуки. Все ніяк, ніяк, ніяк було у нас не дійшло. Ну, капітана Гака побачив, думаю, надо, надо. Це такі лідоступи, друзі. Оце спасалочки, лідоступи. Це буде дуже комфортно і найголовніше, що, щоб не впасти, не скользить. До речі, де этот, наші это, спасалочки? Там ля-ля, фафа. Ось о, лідоступчики. Якраз у вікінгу не є. Це у мене розмір от сорок чотири сорок вісім. На сорок п'ятий розмір це у мене флагман Дайвокер, е, сапожки. Чітко сідає. Він каже, дуже якісні. Вони там різні є. У даному случае у нас ці. Плюс запасні такі носочки. Теж тепленькі, хай будуть на всяк випадок, тому що морозяки. І, друзі, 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 наші спасалочки. Без спасалок виходить взагалі не можна. Не знаю, що, що ніхто не каже в Ютубі, не зустрічав. А от спасалочки — це найголовніше. То що ми зараз це все діло одіваємо і будемо шукати нашу рибку. Хоп-хоп. Так, санчата, все клас. Ні, ну дуже уверенно себя чувствуєш на льоді. Не скользиш, ні все. Все є ніяк. Якось був, думаю, та надо, надо ці лідоступи. Друзі, пройшов от десять метрів, <laughs> одразу вже рекомендую. Стоїш, блін, на таких уверених. Дуже гарна річ. Так, ладно. Щось ми ля-ля фафа, як капітан Га каже, не будемо розводити болтологію. Погнали, то щось ми дуже багато розмовляємо. Пора щось там подубасить.
А далі.
Щось обстановка, конечно, не дуже, друзі, я вам скажу. Люди ходять туди-сюди. Я вже пару раз камера світанув, риби нема. Будемо щось робити. Перейдемо в другий канал. Зараз, наверное, там попробуємо. Потому що, бачите, всі ходять, шукають. Щось тут, короче, чупа-чупс. Ладно, туди зараз підемо, пошукаємо.
Може, тут щось цікаве виходимо. Якийсь з пригод починається риболовля. Опа, ну. Тихо. Люди є, я бачу. Люди сидять. Тихо. Сюди. Може, тут повеселіше буде. Блін, яка красота, друзі. Просто неймовірно. Ух ти, блін. Не знаю, тут і видно, вроді би видно. О, плотвичка. Вон така плотва. Плаває чікс. О, ладоха. Короче, надибали ми з вами тарануху. Ну, тут така всяка, вон, бачите, ух, є і хороша. Короче, надо сейчас подкормиться і буде дело, гляньте, який там. Ух, хоч якусь рибу знайшли. Ого. Тихо спугнули. Короче, тут і будемо дубасить. Пришлось приїхати, як завжди. Хоч, блін, щось тут знайшли, якусь рибу. Так. Друзі, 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 щось все повипадало з спасалочки. Наші спасалочки. Так, опана, опана, опана. Так, це закриваємо. Короче, що, а тут ми чкурнули з вами. І, і отут ми на місцяку вже. Потому що там щось ми походив, походив. Карасі там були. Ну таке. Короче. Плавають дуже швидко. Тобто вони клювати не будуть. І дуже мало. Приїхали на Фрунзенський, так сказати. Тут попробуємо подубасити. Короче, тарануху знайшли. Зараз кормимося быстренько. Ну а що? Короче, в темі дня у нас буде, як і того разу, це тарануха. Блін, без камери, конечно, тяжковато рибачить.
Хорошо, у нас, у нас, у нас есть. Так, значит, время йде, сейчас уже время за обід. Це у нас по прикормочке у нас, як всегда, флагман, серія Гранд сьогодні взяв. Лящ шоколад. Ось таку сьогодні. Топову. Так, ну трішечки насипемо, небагато. Ви бачили, воно там є. Воно там є. І це непогано. Так що подубасим сьогодні таранухи. Так. Шкарпетки наші сюди. Щоб ножка воно було теплесенько. Так, давайте черпачок. Це б, звісно, дома було б поцікавіше. Ну, то, наверное, коли такі морози, дома заготавливать. Що скажете, друзі? Ой, блін, аромат пішов, конечно. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так. Де наш контейнер? Контейнер. Це окуляри не подавить. Він десь там должен бути. Чикс. Ящичок флагманський. Просто топчик, друзі. Все поміщається. Все класно. Так, ну прийдеться немножко вот так, щоб руки не это. Потому что на улице морозяка. Парочку мы с вами сейчас відправимо туда. Так, там уже нас воно обурюють. Ще риби не піймали, а вже обурюють. <laughs> Надо, наверное, луночку більше чуть-чуть зробити. Та сейчас там тарануха-то, блин, офігеє. Тут така прикормочка. Оп. Поки багато не будемо, як завжди, з одної почнемо. Так, ну поставимо, наверное, каточок по-любому. Тоді, я помню, мормиха працювала, не каток, хоча я на неї, на неї, ну, вернее, на каток був розраховував. Так, от з двома крючками. До речі, удочки просто топчик, друзі. Ех, де, де наш, так сказати, е, мормиха? Ось у Артурича мормишки. YouTube канал Art Production мормихи на карася. От і не тільки, просто топчик, друзі, вже провірено. І візьмемо, щоб нам не скучно було, боковий кивочок, а вдруг якийсь карась залетить. По боковому у нас, як завжди, флагман, Таурон вісімдесят сантиметрів.
Е, Короткі удочки незручно буде, якщо під боковой кивок, то сімдесят п'ять-вісімдесят сантиметрів, то, так сказать, саме буде актуально. Тобто такий у нас зараз наборчик одразу залітає. Гляньте, як вийшла мормишечка з красним гачочком. Замітив, що цього сезону дуже риба полюбляє його. Їй таку мормиху. Думаю, зараз там плотва, що плаває, заціне нашу підготовку сьогоднішню. <laughs> Так, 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 так. Так, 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 так. Друзі, ну що? Перша погнала. Наш плотва такий, стаємо, як підійде. В камеру дивився так небагато, потім тільки тун. І ціла купа. Так. Що глибина хороша, я вам скажу. О, есть. Хтось тут і до нас кормив. Так, друзі. Ура! Ура, ура, ура. Раз, два, три. Так, есть, есть, есть. Сейчас каточек. Ну тоді ж, блін, каточок щось не дуже було діло. Мормиха була в лидирующих позиціях. Сейчас пару-тройку поставлю і на боковий. З вами попробуємо щось піймати, посидіти. Правда, коли плотва підходить, то, конечно, на боковий може времени не буде. Глянемо. То, що я казав, гляньте вже. <laughs> Не пройшло, блін, і півгодини. Ух, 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 ух. Ух, яка покльовочка. Ух, яка покльовочка. Ай, красота. Есть. Есть, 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 друзья. Блин, провода повыпадали. Что там у нас? Фух. Позорно. Перша позорна. Перша позорна, блин. Ну, блин, маловато, конечно. Маловато буде. Ладно, ничего не меняем. Все, до речі, може би, якщо б кукурузку поставить, може б і мала не клювала, блін, ну я ж не розраховував. Що ми сьогодні будемо ловити плотву, хоча якби ніяк не розраховував. Надо ж все розраховувати.
Так, там збоку щось окунів нашли, как кричать. Так, тихо. Тихо, окуня. Сейчас будем плавать. <laughs> Ну, уже, так сказать, с почином нас. Опа, опа, опа. І друга не заставила себе чекати, друзі. Ну, це тарануха підійшла, думаю, зараз буде нам веселуха. Дебела. Хе-хе. Не, ну прикольно, прикольно. Ну що ти там? Там. Опа-на. О. Ну ми сьогодні, конечно, почали щось, блін. Не дуже. Ну головне, що почали. Друзі, головне, що почали. Ох, як гарно під льодом полетіло. Головне, що почали, а то, блін, щось вообще. Ну це, конечно, мікрориба позорна, блін. Ну, хоч клює. Бо та камера я пройшовся, блін. Щось там пару карасів плавало такі якісь. Не дуже. І все. Ну нічого, і так нормально. Подубасим сьогодні таранухи. Ну що ти? Давай. Угу. Гляньте, щось там, щось там. Оп. Блін, не дає другі удочки поставити. Ну давай. Я хочеш в прямому ефірі, щось не хоче. Оп. Блін, ну клювало ж. Причому так непогано. Есть. О, бачите, друзі. О. Це вже. Це вже хотів сказати, на рибу похоже, на за бороду. Так і живемо. <laughs> Блін, походу, мелко дуже багато прилетіло. Оп. Ще попробую ще підсікнути її, блін.
Ага. Оце кльов. Хто заказував кльов, друзі? Оце кльов. В прямому ефірі. О, бля. Ну, давай. Я ще бачу, їх непогано плаває. Оп. За мілкою хороша не встигає, походу. Опа, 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 опа. Хто це може бути, а? Хто це, хто це, хто це, хто це? О. Це саме здорово, ніфіга собі. Розмір пішов, друзі, йо-моє. Розмір пішов. Ніфіга себе. Це на сьогоднішню хвилину сама велика. Отака от красуня. Отак буде покраще. Хм. Хай пливе. Кстати, вітер затих, так приємно стало ловити. Так, якщо зараз буде за добу мілка, хоча до вечора треба досидіти. Блін, плохо, що нема кукурузки, то б, наверное, було б розмір другий. То это. Може, по темному воно буде гарно клювати. Що скажете, друзі? А ну-ка. О, що дуже, дуже довго стоїть. Крупняк підійшов, напевно. Крупняк, крупняк. Ой. Якщо що, сідайте, там воно нормально клює. А що там возле моста?
А что то ну така? Ты тут тоже клюет.
А що возле моста теж?
То же самое. Прям клюет такие.
На новому містяки, короче, тут у нас каток наш. Чиц. Тут боковий кивочек поставив. Все по красоті. Таврончик. Що там? Нема нікого дома. Поки не клює. І там мормиха. Мормишка не фокусується. Кивочок. Ну, короче, отак все у нас стоїть. Зараз глянемо, що тут буде. Потому що вроді якби рибку показала. Ну, за цілий день хоч би чаю випити. О, це, конечно, ці, я вам скажу, поискові рибалки. Це офигеть можна. Просто офигеть можна. Сьогодні максимально трудова. Ну, як є. За рибалку. Ну, хоч не з пустими руками. <laughs> Опустив камеру, там карасішки пропили. Ну так, жиденько, жиденько дуже. Дуже жиденько, друзі. Погодка шепче. І лунки замерзають. Щось на боковий. Ух ти, блін, біленька. Опа-на. І ти тут уже хм. Нас знайшла. Сьогодні, короче, такий розмір. Бачите, що твориться. Даже на боковий кивок і то. Хоча він в мене на стоячку поки думаю. Чайку перекушу. Так. Давай нам оп-оп-оп. Що-нибудь поцікавіше. Те що, стайка підійшла? А ну.
Ну, конечно, классно. Ну, ну я что тут сижу, мерзну, блин. Ради такой плотвы. <laughs> Ой, кино. Сегодня кино реально. Чайочек гріє душу хоть.
А люди трішки добавилось. Там дубасять потихеньку. Там. Це Гена. І там вон. Рибку знайшли, походу. Хоча процес іде. І десь там я бачив, ходять по льду. О, ну що, ого. Може, там вся риба. Короче, людей трішки більше стало. І там вон лебеді плавають. Офігеть, що вода не замерзла.
Да. Ну як є, друзі, ну а що? <laughs> Хотілося нормально подубасить. Ну, кроме такої то плотви позорної, ніфіга толком ми з вами не знайшли. Ну, такі рибалки теж бувають. А взагалі щось тяжковато. Зимові рибалки в цьому сезоні. Вроді риба є, а клює так собі. Ну, якби не з пустими руками, ну все ж. І хочу вам сказати, що найпрекрасніше. Опа, гляньте, коньки погнали. Найпрекрасніше, що зі мною було на землі зимовій рибалки, друзі, так це лідоступи. Я вам кажу, це просто неймовірні речі, як оказується. Як я без них раніше дубасив, я не знаю. Не то, що хто, допустим, там думає чи хоче, це обов'язково, я вам би сказав. Це така уверенность на льду, ну от повірте, без всяких там реклам, це просто топчик. Просто топчик.
Отакі вони. Цепочки, всі діла. Короче, найкраще, просто найкраще. Офігенно. Ходиш дуже уверенно. Як я раніше дубасив, я не знаю. Ну реально просто огонь. Короче, це спасалочки, лідоступи і все. І можна лубасить, в принципі, ні за що не переживати. Так що, друзі, як є, не забувайте, будь ласка, за полезні ссылочки на всі снасті, прикормочки, всегда в описі під відео. Ну, що якщо цікаво, залітайте, подивитесь. Отака рибалка. Люди ще там залишились, трішки дубасять, мороз кріпчає. Виходив спішні билось, зараз уже так підтягнулося. Ну, друзі, підтримайте, будь ласка, ролик лайком. Ну, я старався, ну таке буває інколи, щось тяжковато. Ну нічого, не здаємося. На днях щось придумаємо, щось подубасимо, як завжди. Поїдемо зараз сушити речі. І на днях кудись поїдемо. Не знаю, зараз уже е, возможності любі. Все замерзло, і Дніпро. Я думаю, на днях можна навіть на широкому Дніпрі дубасити. Так що, друзі, на сьогодні все. Дякую за перегляд і до зустрічі. Всім пока.